Всім привіт! Снова я. <laughs> Іду опять. Сьогодні вирішила днём піти. До цього я вечором ходила, думаю, интересно, днём на весь день буде енергія якась, бо я щось сьогодні утром проснулась, капець. Проснулась, попила кави, сіла, сижу. Нема ні на що енергії. Просто ні на що. Я собралася, сходила якраз в те кафе. Опять застала сьогодні я ще того пана, короче, там пані Касія і пан, не пам'ятаю, як звати, Мартін, по-моєму. Короче, застала з ним, говорила. Наконец він мені трошки роз'яснив ситуацію. Сказав, що те саме, що коли то стажирувались я і там ще декілька дівчин. І та, що була сама перша прийшла, це вона, виходить, передо мною. Це, мабуть, та дівчинка така, я з нею познайомилась, Іра, вона з Херсона, по-моєму. І вона сказала, осталася, ну, а їм треба було тільки одна людина. Ну, понятно, все понятно. Короче, сказала, якщо що, я вас наберу. Я кажу, хорошо, дякую вам. А розлічить, каже, тоді завтра утром прийдете, бо зараз налічки немає. Каже, я вам посчитаю, завтра утром підійдете, якщо мене й не буде, я залишу вам тут. Ну, хоч це прояснилося. Так я пішла домой, не стала вже вертатися, пішла в ходьбу, короче. Попробую утром. Ну так, я вже пройшла 2 кілометри. Конечно, ощущения клас. Ще днём свої якісь другі плюси. Зараз покажу вам природу. Ось в Польщі сніг випав. Сьогодні такий, що не розтає. Вчора теж був з утра, але він тут же і розстав. Короче, йду я. Така красота. Плюс днём, що видно, да, всі нюанси природи, красота. Вечором дужче мені нравится. Не дужче, а. Ні, ну правильно, от я так зараз іду і відмічаю собі. Іду аналізую, коли лучше ходити, днём или ж вечором. То все-таки, знаєте, плюси считаю там, де більше, де преобладає більше плюсиків. Наверно, 50 на 50, но один все-таки перевес даю <laughs> вечором. Хоч днём і так красиво. Там ззаді мене ростуща луна, ну я зараз іду, розвернулася, іду опять туди. Кінець, там, отам, он, аж в кінці забор такий. Я там розвертаюсь, не знаю, чи його зараз так на відео вам видно. Тут під деревами снігу немає, а там далі є. Я ще в кросовках, трошки скользко мені. Ну, короче, вечором просто спокійніше, воно темно, я йду. Движення трошки вже не те. Ну і за що того, що темно, наверно, пасмурно, вже ж вечір. Як то так з мислями собратися легше. А тут я відвлікаюся. То там, то там щось, ну як днём, там птички літають, там ще щось.
Ну, короче, ну хоча б красоту можна йти роздивлятися. Звісно, якщо так от по цьому я йду, то в кроссовках іноді можна підскользнутися, акуратно йду. Тут такі берізки. Не знаю, що то за канальчик. Люди живуть, да, там класно так. Хоча над дорогою, не знаю, я якби моя мечта — це домик, свій частный домик жити. Но я хочу так, щоб подальше від города, від цієї суєти, ліс, річечка, щоб була. У мене така візуалізація. Ще красоти трошки. Я йду, то мені сонце туди в спину світе. Словилася на мислі, що погода як в цьому, як февраль-март. Щось ще сніг є, трошки сніга, але тепло. Прямо я ж йду, мені аж жарко. А назад розвертаюся, вже прохладно. Сонце зараз перегріває. Ну, в смысле, спину жарко. Йду лицом до сонця, странно, <laughs> прохладно. Застібаюся. Коротше, що я тільки що зловилася на мислі, йду. Мені треба телефон, коротше, дома, наверное, оставляти. Я не можу зібратися з мислями, телефон. То там красиве небо побачила, сфоткала, там ще щось. А надо. Коротше, я вспомнила сьогодні, коли я вийшла, це я пройшлася 4 кілометри вже, ще 3 кілометри і все, і домой. 7 своїх зробила. І цей. З жінкою тільки що общалася я. Коротше, случайно, як воно у нас вийшло, в Фейсбуці група є «Українці в Сохачеві». Ну, я там проглядаю іноді роботу, дивлюся, коротше. Коли побачила, жінка написала, що вона в Сохачі зовсім недавно, ну, з України, і шукає там чи знакомства, чи як, я не пам'ятаю, як воно, коротше, було написано, я їй написала, що я теж тут, теж шукаю роботу. Ну, як то так, знаєте, іноді почувствуєш щось подобне, да, в подобних ситуаціях, як в нас, як тут устроєно все, да, подобне притягує подобне. Ну, коротше, я їй написала. От, вона 2 дні не бачила, да, це сообщення, на роботі, може, була. Вона теж то там поробить, то там. Ну, в неї ситуація сложніша трохи, вона живе тут в хостелі з чоловіком, і вони так роблять, їм предоставляють роботу як і жилье. І вони по контракту, хочеш не хочеш, вони повинні робити. Я то не прив'язана ні до чого, ні до кого, то що своє жилье ж, ну, своє орендуємо самі. А вони ж до роботодателя прив'язані. Ну, коротше. І ми з нею сьогодні я вийшла, вона якраз написала мені. Ну, вже невдобно не відповідати. А я йду писати, мені невдобно, я так голосовими з нею трошки пообщалася.
І я ж їй кажу, що я вам голосовим записую, бо мені те саме, я йду, неудобно писати. Я йду, в мене практика ходьби така, ну так, вкратце їй объяснила, не знаю, зачем я це, ну так. О, вона така удивлена була, каже: "Ви що, ви одна ходите 7 кілометрів?" Кажу: "Ну да". І кажу: "Класна штука. Якщо ви з цим не сталкувались, можу навіть посовітувати". От. А вона каже, ми зараз з чоловіком відказалися від тої роботи, бо була важка. Я поняла цю роботу, що по три зміни, в три зміни робиш на заводі. Ось я, кстати, його проходжу. Наверно, не, ну ладно. І цей. До чого я хотіла сказати? Вона каже, ми оце зараз ждемо координатора, там щось він їм підшукує другу якусь роботу. Це поле все в снігу. І лежимо в телефонах до часу дня. І я потім з нею так пообщалась, ну ми про своє там, про таке. І йду і думаю, боже, яка красота, що я йду, що я, да, не в телефоні, я ж так само зараз время, де його вбивати. Щось, ну, дома поробила, все там, якби, як і нема, да, чим зайнятися, що всі діла поділала, що ми робимо в телефонах сидимо. Боже, я така прям довольна. Ось бачите, пункт благодарність за що? За те, що я вдіваюся, виходжу і йду. Це такий кайф по сравненню з тим, от, що я почула, як є в людей в других. А ну, ось розвернулася, йду, хочу на небо. Я не бачу ще в очках, потім подивлюсь, чи видно було, луна передо мною, прямо відкривається таке небо, коли я йду в обрав. Це, кстати, той заводи, ті заводи, склади, де в три сміни, робота завжди є. Так, ну мені ж інтересно, луна, ну-ка. Десь вона отам. А, воночки видно, мабуть, буде. Так, все, я прийшла. Пройшла 7 з чим-то кілометрів, забула вже. Коротше, 8 почти. Даже чуть перевиполнила. <laughs> Прийшла, ноги, коротше, аж гудуть. Зайшла собі на минуточку. <laughs> За вкусняшкою. У мене ось тут така красота. Для кавоманов це зрелище, да? <laughs> Коротше, кава, купила собі тортик, зайшла в пирожне моє любиме, я в одному магазині все время беру, його не було. Я взяла тортик собі такий. Коротше, а що, я подивилася відео <laughs> про ходьбу, це капець. І треба, коли зробили, 7 кілометрів пройшли, треба себе якби поблагодарити, да? Свій організм, своє тіло. І щось собі порадувати себе, купити собі там, или щось, коротше, вкусняшку, или якусь вещичку. Я вибрала вкусняшку. <laughs> Звучить, звісно, смішно, но. Коротше, до кави купила, захотілося. І зайшла в пекарню, взяла собі хліб. Це капець. У мене ось моя закваска, я її відкрила. Ось вона в якому состоянні у мене.
Не фокусирується. Короче, ну я здаватися не буду. Це вже, короче, я ту викинула, не, що з холодильника достала, щось вона в мене чи перестояла, хоча вона стояла днів 4, по-моєму. Или їй холодно в холодильнику, не знаю, що з нею случилось, ладно. Веду закваску, взяла суху, в мене була з дому, я привозила. Ну там такий запах був, знаєте, як таким, як трохи застояним, застарівшим чи що. Ось вона в мене в такому контейнері, я її привезла пластиковим. Він хорошо закривається плотненько. І ой, щас, ну, я її відкрила вчора, думаю, буду з сухої робити, бо не буде діла з той. Ще в мене осталось отак от її. І вона такий запах. Зараз вроде ні, може, що закрита ото була. Зараз вроде ні, странно. А то я сразу її відкрила вчора, такий, як, знаєте, як застарілої олії, щось таке. Ну, розтворила чуть-чуть, ото в контейнері буду, короче, восстанавливать, попробую із сухої. Якщо не піде, тоді буду виводити заново. Це в мене ж мука ще українська, тут з муки засушена, добавила цієї польської, мені кажеться, різниці ж немає, да? Короче, щось в мене з закваскою, з хлібом, з цим, ладно, прийшлось мені купляти. Хай Бог милує, да, хліб, хлібинка. Я хотіла його зважити, в мене щось віса відкрила їх на 500 грам. Положила хліб, віса не показують, значить, вона більше, ніж 500 грам даже, 500 з чим-то грам, ну вона така пахне, хрустить теж. Думаю, вкусний буде, не знаю. Ну, естественно, він на дрожжах. Так, то, звісно, класний хліб. Я думаю, що він буде непоганий, але розумію, що дрожжі, вони не є для нас полезні, того хліб — це те, що ми употребляємо кожен день. Короче, стоїть він, хліб, вес не указаний, 8 злотих. А оцей тортик, я такий кусочок взяла, це я відрізала просто, а тортик 20 злотих. От я заплатила немало, да, вроде бы. Ну, хліб величенький такий об'єм. Зараз я його розріжу, що там внутри. Ну, такий внутри. Обычный хліб. Красивий, вкусний, ну, це не заквасочний хліб. Мягкий, воздушный. Сейчас попробую. Вкусный, но з білої муки. Не, сам хліб вкусний, класний. Не знаю, як він буде завтра, це що свіжий. Знаєте, як пахне. Як бабусі моєї. Бабуся моя пекла хліб. Такий класнючий був. Точно. А мені аж запахло піччю. Знаєте, як вона в печі ж пекла.
І в неї це такий хліб, вона називала балабушки. Вона робила хліб отакий великий, така була форма, отака форма була. Я коли, кстати, купляла, я ж їй казала, що це як в бабусі моєї хліб, з такими штучками ребристими, тільки в неї були круглі, великі такі. А оце такі, прикиньте, оце корочка отака. Я взагалі корочку капець як люблю. Оце отакі штучки. Я б отак одривала і їла їх. І оце бабуся отаких пекла великих, круглих хліб. Ота корочка, той запах, я його і зараз ощущаю. І такий цільний був, цільних декілька. Ми оце як приїжджали до неї в гості на вихідні, отак я пам'ятаю з дитинства. Воспоминання. Хай це було не часто, ну ці моменти, да, вони з нами на все життя. Коротше, вона таких, ми ж брали домой, вона нам давала. Ну, він теж з білої муки був. Коротше, великі такі хлібини були декілька, і вона їх називала балабушки. Вона брала тісто в такі шарики і в таку ж форму, цю круглу, так їх ложила по кругу один біля одного. І потім він випікався, отакої безобразної ж форми було би ці балабушки, той так піднявся, той розкрився, той ще щось. І ми отак одривали по ці ну, балабушки вона казала. І оце для мене було, звісно, там же ж корочка, одриваєш її, вона отсюди, ой, середина ж теж була, але я оце завжди оце брала. Я його домой принесла, відкрила, понюхала, і сразу в мене бабусін хліб запах. Ой, да, воспоминання приятні такі. Так, а ну я ж одрізала кусочок, тепер скільки тут? Так. 4, а ну-ка. 495, 87. І цей кусочок, я ще й откусила. <laughs> І 43. Ну, такий хліб, да? 550 грам чи що там примерно. 8 злотих. То якби, якщо свій заквасочний продавати, ну, мені кажеться, 8 злотих це для нього мало. Во-первых, він полезний, і во-вторых, він не на дрожжах. Я навіть не знаю, так, да, колись я задумувалася, якби пекти і продавати його тут, скільки він должен стоять, як оце вивести цю правильну соотношення всього, навіть і не знаю. Ну, коротше, ладно, буду пити каву, віддихати, товариш. Зараз, якщо він не почне возмущатися, він мене бачить на нової цієї, новому покривальцю. Це я так, типа, просто про своє мимо проходжу, але він. Я не до тебе. Ладно, все, не буду. Не буду, ладно, все. Ой, нельзя ни глянуть, ни обізватися, нічого. <laughs> Все коментує. Ладно, п'ю каву. Для любителей кави всім привіт.